В невеликому припортовому містечку Одеси стояв старий дев'ятиповерховий будинок. Його звели ще в сімдесятих, і мешканці часто скаржились на дивні звуки вночі: кроки сходами, гуркіт дверей, хоча нікого не було видно. Особливо була історія під'їзду номер три. Кажуть, років двадцять тому там жила жінка на ім'я Галина. Вона була самотня, майже не спілкувалася з сусідами. Одної зими Галину знайшли мертвою у власній квартирі. Поховали, квартиру швидко продали, але нові мешканці довго не затримувалися. Люди шепотілися, кожен, хто заселявся, бачив тінь жінки біля дверей квартири номер сорок сім. Дехто чув її тихий голос, який питав: «Ви теж мене залишаєте?» Одного разу туди заселилася молода пара. Хлопець був скептиком, сміявся бабських історій, але вже першої ночі почув, як хтось ходить у коридорі. Він узяв телефон, вимкнув камеру і вийшов з кімнати. На відео чітко було видно тінь у довгій сукні, пройшла повз нього і зникла в стіні. Вранці вони виїхали, квартира знову стоїть порожня. Сусіди досі кажуть, якщо проходити повз цей під'їзд після опівночі, можна побачити силует жінки біля дверей. Вона чекає, що хтось нарешті залишиться з нею.